Добрий день, шановні друзі! Давайте сьогодні поговоримо про граматику вітань і привітань. Скоро настануть зимові свята, Новий рік, Різдво, і ми всі будемо вітати своїх рідних, близьких з цими святами. Отже, помітили, ми використаємо слово «вітаю», «вітаємо» і аж ніяк не слово «поздоровляю», бо це є калька з російської мови. Так, вона де-не-де використовується у нас, але правильно, грамотно буде сказати «вітаю». Така ж саме калька, але ще гірша, існує, коли ми хочемо, де, дехто з нас хоче сказати своє вітання заздалегідь і каже: «Вітаю тебе з наступаючим святом, з наступаючим Новим роком». Ні, немає слова «наступаючий» в українській мові. А яке? Вітаю вас з прийдешніми святами, з прийдешнім Новим роком, з прийдешнім Різдвом. А за вітаннями ми що робимо? Так, ми говоримо свої бажання, побажання. Тому тут використовуємо такі слова. Я бажаю тобі, а краще ми зичимо вам. Я зичу тобі щастя, здоров'я і так далі. А можна використати форму «хай тобі щастить», «хай Бог надає тобі багато благополуччя і своє благословіння». А тепер перейдемо до привітань. В українській мові привітання із якоюсь частиною доби завжди єднається із словом «добрий». Але тут увага! Якщо ми говоримо про день або вечір, ми слово «добрий» використовуємо у називному відмінку «добрий день», «добрий вечір». А от якщо це стосується ночі або ранку, ми кажемо це слово в родовому відмінку «доброї ночі», «доброго ранку».
Та тут треба бути уважним. Якщо ви хочете побажати людині і скажете слово «бажаю», то тоді буде теж родовий відмінок в усіх частинах. Доб... Я бажаю тобі доброго ранку, бажаю доброго дня, ну і доброї ночі бажаю, або бажаю доброго ранку. Запам'ятали? Отже, ніч і ранок – це доброго, доброї. А день і вечір – це добрий. Добрий день, добрий вечір. Ну от і все. А зараз ми вітаємо вас з прийдешніми зимовими святами і зичимо благополуччя кожному з вас і багато-багато здоров'я. Та до зустрічі вже у новому році.